Оце я щось орнув. Доброго осіннього ранку, друзі. Сьогоднішнє відео буде про оранку, про те, як я налаштовую плуг. Поділюся своїми навичками в цій справі і розкажу їх вам. Можливо, буде комусь цікаво. А для тих, хто стикнувся із плугом вперше, буде навіть корисно подивитися, як налаштувати і засадити, так сказати, плуг поглибше. Так що буде цікаво, сідайтесь позручніше, поїхали. Перше, друзі, що, на що хотів би звернути увагу, це ці пластикові відвали. Ми ними відпрацювали десь гектарів сім-вісім уже. Подобається, не налипає зовсім. Від слова абсолютно не налипає. Заїжджав я тільки що і в мокре, пробував кукурузиння спеціально, щоб прям впевнитися в тому, що не налипає. Ловив я ними і корні дебелі, і все. Є на них такі царапинки. Ну, я б не сказав, що вони там щось ламаються, стираються. Вони отакі гнучкі, гуляють, все. Але цієї жорсткості їм з запасом хватає для того, щоб виконувати свою функцію. Це винтові, є напіввинтові. Друзі, кому е, цікаво і хочете придбати такі пластикові відвали, я залишу номер телефона в людини, якої я купував ці відвали. Людина запевнила мене, що по промокоду Міша Турбодизель, коли ви будете до неї телефонувати, вам зроблять безкоштовну доставку. Приємно, приємно, друзі. Так що можете замовляти, кому цікаво. З- зарані скажу, друзі, це не для прожжених там плужників, в кого повноприводні трактора там печуть. Як казав мій дід, з передком і дурень впхне. Ти попробуй без передка. Я нікого не хочу образити, я так наперед кажучи, друзі, нема в мене повного привода, в мене трактор задньоприводний, малого тягового зусилля, але я ним працюю з трьохкорпусним плугом і, повірте, йому не переливки. І запхнути трьохкорпусний плуг з юмезом на хорошу глибину дуже непроста задача. Ну прям дуже, я б сказав, непроста задача, щоб він нормально йшов. Юмезісти це скажуть і ті, в кого М Т З вісімдесят просто, і в кого Т сорок. Так що, друзі, я не хочу повипендрюватись, я хочу допомогти. Просто допомогти. За ці роки я в налаштуванні плуга визначив два основні вугли, які мені потрібно настроїти. Перший, я його називаю пахотний угол, наприклад, а другий відвальний угол. От відвальний угол — це буде занос плуга, А пахотний угол — це буде його е, повертання вправо, вліво, завалювання його. От. І самий головний угол в цьому всьому, при втокмачуванні любого плуга абсолютно в землю, це буде пахотний угол. Це завал його сюди. Бачите, як зараз стоїть плуг? Але як заїдемо, він буде стояти рівно. От. Зараз я пройду полосу і далі побачимо. Друзі, пройшов я в одну сторону, зайшов заново в загінку. Отака зараз глибина, не знаю, ну все, ладонь. Ага. Ну, міряти не буду, ну повірте, дебело, дебело залазить. Отак зараз стоїть плуг. Бачите, трактор стоїть нахилено, а плуг стоїть рівно. Оцей пахотний угол, що я вам казав, це самий основний угол, який забезпечує вам те, що плуг залізе в землю. На любому плугові, абсолютно. На любому. Ну, кроме там дискових якісь, що там цей, ті, що із лемехами. Чого? Пояснюю. Я вже в усіх відео, які про оранку, говорю одне й те саме, але не всі, я так поняв, розуміють, до чого це все. Дивіться, перший угол, який вам треба виставити, правий винт повністю скрутити вверх, лівий повністю розкрутити. Що це вам дає? Як він допоможе тому, що плуг залізе в землю? А саме, ви, коли перекинете плуг осюди, то ви обпрете ніски лемехів прямо в землю. Ось самі подумайте, що якщо взяти плуг, поставити отак до землі, сюди перекинути, то він лемехами по-любому залізе в землю. По-любому. Він просто, в нього не буде виходу, він тільки буде залазити туди всередину. От. Це перше, що треба зробити. При любій почві, любі грудки, люба твердість, він туди залізе. <clears throat> Даже з тупими нісками залізе. От, перше, що ви виставили, це він нирнув туди. Потім ви трохи протягли в загінці скількись метрів, виходите і дивитеся. Ага, він там все одно стоїть там перекошено дуже отак, вліво. Тоді ви починаєте трошки розкручувати винти. Але розкручувати треба не по тридцять витків крутити, а по два-три витка крутити. Тут дуже така вже тонка настройка йде далі, бо кожні пару витків будуть ну, прям сильно впливати на те, що ви будете бачити ззаді. Я вам зараз це продемонструю. Дивіться, зараз проходжу на цих налаштуваннях, а потім я просто крутну назад трошки винт. І ще одне дуже важливе. Якщо ви розкрутили повністю, дивіться, як має розкручено, ось о і ось о. Там зараз понаписують, рулетка, той п'ятдесят три, той п'ятдесят чотири. В нас вуха ходять по три сантиметри, отак, вверх-вниз. Оці. Не пишіть мені про ці сантиметри. На всіх тракторах є люфти. Оцей пальчик постав товший, уже в тебе лонжерон буде, ну, отут міняти висоту. Отам постав тонший, теж буде міняти. Тобто тут саме головне завалити плуг як можна більше на лемехи. Як можна більше. Чим більше ви його туди завалите, тим сильніше він буде залазити в землю. Я вам гарантую, що у вас вийде, якщо ви це зробите. Якщо ви розкрутили оцей повністю, а той повністю скрутили, і у вас він не лізе, вам потрібно зробити якийсь винт або той коротший, або оцей длинший. І зараз я вам це продемонструю. Дивіться, як стоїть, да? Оцього хватає. Зараз печем, проходимо один гін. Дивимося, зараз наглядно вам буду показувати. Вибачте, стекло трохи заляпане. От ідемо при тих настройках, що були. Дивимося зараз на колесо більш уважно. От я блокировочку зажав і печу. Печу. Корпуса сидять всі, колесо вперте на землю, отвали втокмачені. Отак, іде, іде, іде. Тепер дивіться, зупиняюсь. Зупиняюсь. <clears throat> Ідемо до плуга. Ідемо до плуга. Пам'ятаєте, да, як в мене було? Дивіться, тепер я що зроблю? Я візьму і оце вкрутю на декілька витків. Ось запам'ятайте, як зараз стоїть. Дивіться, вкрутив, ну скільки тут? Ну, два сантиметри, да? По сантиметру туди-сюди. І зараз подивимось, що буде відбуватись з плугом. Друзі, впіймав я цей момент. Ось дивіться, е, якийсь час просто заїжджаєш, і він перестає лізти в землю. Ось дивіться. Газу даєш, не газу, там трохи нирне, вилізе, а колесо висить в повітрі. Що ми робимо? Що ми робимо? Дивіться, я вам продемонструю, чого важливий саме цей угол. Друзі, якщо кому що не зрозуміло, пишіть, можемо провести прямий ефір біля плуга. Все розповім вам, що знаю, допоможу. Зараз я його розкручую повністю. Пам'ятаєте, скільки було? Розкрутив, щоб було рівень там і там.
Ось отаке зараз, дивіться, колесо висить, це я його припідняв і кинув. І дивимося, що буде тепер. Дивимося. Все, плуг впав. Друзі, якщо у вас от, е, лемехи оперті правильно, він заліз у вас в ріллю, нирнув добре, оперся в колесо плуг. Ви потім починаєте регулювання заносу плуга, відвальний угол. Оцей, він буде забезпечувати вам докидання при нормальній швидкості і глибині. Тут важливо, повинна бути або велика глибина, мала швидкість буде закидати, або мала глибина і велика швидкість, щоб він швиряв. Бо якщо земля не буде доставати ось до оцього винта на відвалові, то воно ж не буде перекидати пласт. А при великій швидкості, навіть якщо вона буде ось сюди доставати, воно її буде кидати за рахунок швидкості туди. Тут все дуже просто на самом ділі. Просто треба розібратися, що для чого ми крутимо і що це нам дає. Отак от. Якщо писали там, трактор розвертає в борозді, то у вас плуг стоїть нерівно. Він або сюди завалений, або сюди завалений. Понімаєте? При тому, що якщо у вас стойки рівно, коли ви в борозді, дивіться, він нирнув, він стояв криво там на землі, капець. А заїхав я в борозду, гоп, і він вирівнявся, рівно став. Чого так? Бо лемехи зарізаються туди в глибину, а відвали не дають йому провернутись туди, бо на них іде супротив землі. І так воно і працює. Нічого космічного тут немає. Тобто, якщо у вас плуг отак завернутий, то у вас буде розвертати, естественно, трактора, бо у вас між трактором і плугом отакий крючок зігнутий, от, а зусилля тягове отут. Понімаєте? І коли воно починає отут впирати, то отак починає трактора туди завертати. Десь так на пальцях. Ось дивіться, навіть трохи кривувато стоїть. Ну це вже треба дивитися по своїй потребі, яка земля, тверда, не тверда, друзі. І все у вас вийде. Дивіться, в мене ж вийшло. Значить, і у вас все вийде.
Треба впригувати, бо втече. Не кругом може докидати, не кругом може рівно йти. І в мене виля, і з блокіровкою я хожу теж. Це все земля. Десь вона, ну, плотніша, десь вона м'якіша. Але підведемо підсумки, друзі. Саме головне — перекинути вам плуг на лемехи. Максимально туди перекинути, щоб він вліз в землю. Після того, як він влізе в землю, далі ви його доналаштуєте вже потім винтом, заворотом. Але саме головне, щоб він заліз, це повернути його на лемехи. Якщо ви це зробили, то він у вас нирне сто відсотків. Я вам гарантую. Якщо вже наскільки тупі там лемехи, що воно не залазить, то можна спробувати наварити оці нісочки на е, края лемехів. Ми понаварювали, але щоб дали вони якогось результату, ну я б не сказав, що вони там прям вау. Отаке. У мене таке відчуття, що хоч роби брошурку, типа, по оранці, друзі. Отака. Це плуг, кому цікаво, ось. Диск Агро П Л Н У три тридцять п'ять. Ну, одеський плуг на самих високих стойках. От такі от, друзі, справи. Бо потихеньку до цього дійшов, що почало получатися. Зрозуміло, що в мене теж не ідеально все виходить, але виходить. І пам'ятаємо, що лучше погана осіння оранка, чим хороша весняна. Правильно? Оце я щось орнув. Дивись, з лемішом. <laughs> Ого, должен бути такий. Ух ти, бля, яку же кабана тут вцепив. Прям в кінці вже плуг почав піднімати. Диви, що зробило? Воно його переламало. Должен був лопнуть, но не лопнув. А отвал цілий пластиковий. Хм. От такої, друзі. Зараз піду поштрикаю монтировкою, що ж там таке. Знайшов. Така железяка. Ага, і вона ще й йде кудись отак. Представляєш? Короче, і поорав, і желізо накопав.
Сонце зараз засвітить, друзі. Виліз на капот, сонечко класно. Отак все. Трохи під'їм, хай печінки успокояться перед зворотами. Доробив я цю площу. Доробив площу. Другою передачею тут уже ходив. Воно більш рівніше так, там видно те першою. Тут вам не, не стільки важливо. Тут вспомнив історію одну. Історію одну. Колись, як ми тільки купили трактора, це, мабуть, років п'ять назад. Років п'ять назад. Купили. А в нас до цього була Джинма двісті сорок чотири трактор такий, як китайський. Повноприводний, такий маленький, але своє діло знав, знаєте, такий. О. І прицепили ми перший раз плуг. Я не пам'ятаю, ми його, мабуть, навіть взяли в сусідів плуг. О. Взяли. І приїхав я на огород кукурузиння. А в сусідів тоді нива була, і вона ще була без цього. Скажи, я скажу, без ножів, що рубає рештки на цей котлетос у мене, бачите, <laughs> можете смачного пожелати. О. І, коротше, заїжджаю я на цю площу, що там огород якийсь невеликий був, соток тридцять. І оці рештки ж кукурузи, бадилиння таке крупне, здорове валяється. Я заїжджаю, а на джинмі як орали, включали понижену постійно. Ну, на понижених вона тільки тянула, а по-другому не тянула. Включаю на ЮМЗі понижену, першу, вообще щось так медленно їде. Ну, я не знав, мені цього ніхто не розказував. Все, ну, сам потихеньку, когось щось спитаєш, когось десь щось почуєш. О. Я не пойму, я, коротше, ходив, ходив, так ним дзвоню <laughs> до сусіда, до Сашка. Кажу: Са, а якою передачею треба ходити? Він каже, першою. Кажу, чуєш, так я щось першу включив, отак потихеньку їде. Він каже, а ти пониженими ходиш. Кажу, а ти що, здурів, каже, чи що? Каже, якщо першою йде, перша в пол, другою йде, другою, каже, третьою, третьою. О. Так що, отака була історія, представляєте? Не знав навіть, на якій передачі орати, друзі. Так що, да, тепер знаю. На повишених. <laughs> Ну, на робочих, коротше, передачах. Перша, якщо йде, якщо легко йде на розрив, то другу включайте. О. Ну, третьою це на задньоприводному тракторі дуже важко третьою піти. Отак от, друзі, саме головне завалити його на лемехи, на лемехи, а потім уже по чуть-чуть назад виравнювати і дивитися, якщо перестає лізти, вертати це назад і регулювати вже заносом, винтом, колесом. До тих пор, поки не, пере... не починає випригувати, вертаєте назад. І залізе по-любому. Отак от, друзі. Таке сьогодні відео. І железяка була. Ну, железяку викопаю потім. Все було. Зараз це дороблю і поїду Кукурузиння орати. Кукурузиння навіть легше, ніж соя в цьому році орається. Воно не таке сухе, більш мокріше. О, а соя прям сухо капець. Отак от. Все, друзі, кому було приємно, кому поміг, там лайкос, підписка, комент. Всіх обняв, друзі. Гарного вам часу, друзі. Пока.